Це INTERTOOL, і в цьому відео розповімо про стрічкові шліфмашини з нашого асортименту. Мова піде про три такі шліфмашини. Ці шліфмашини відмінно підійдуть як для чорнового, так і для фінального шліфування, а також з легкістю впораються з зачищенням металу від іржі або зняттям фарби з поверхні. Варто зауважити, що завдяки конструкції таких шліфмашин вони є дуже ефективними та продуктивними. Тож, якщо потрібно зробити великий обсяг роботи, то краще обрати саме стрічкову шліфмашину. Спершу поглянемо на спільні риси цих трьох шліфмашин. Корпус шліфмашин виготовлено з якісного АБС пластику. Оберти від двигуна на привідний ролик передаються завдяки ременю, що збільшує надійність та значно зменшує шанси на пошкодження електродвигуна. Всі шліфмашини мають електродвигуни з подвійною ізоляцією, потужності яких вистачить для будь-яких задач. Ці шліфмашини працюють зі стандартними розмірами шліфувальної стрічки. При встановленні стрічки на шліфмашину звертайте увагу на стрілки на внутрішній частині шліфувальної стрічки. Вони вказують на напрям обертання. Також після встановлення стрічки потрібно налаштувати передній ролик, задля того, щоб стрічка не терлась об шліфмашину чи не злетіла з роликів. Також до спільних рис треба віднести й кабель живлення. У цих шліфмашин він має довжину 3 метри та морозостійку гнучку гумову ізоляцію. Довжини кабелю вистачить для більшості робіт, тож вам не знадобиться мережевий подовжувач. Для комфортної роботи та запобігання розповсюдження пилу кожна з шліфмашин має пилозбірник. У WT 0529 та WT 0530 він у вигляді мішку, а у випадку моделі WT 0531 пилозбірник у вигляді пластикового контейнеру. Пилозбірник допоможе зберегти ваше робоче місце в чистоті та значно зменшить викид пилу у повітря, тож це вплине як на комфорт роботи, так і на її ефективність. Кожна з шліфмашин має зручний регулятор обертів у вигляді колеса. Завдяки йому можна зручно та дуже плавно регулювати кількість обертів шліфувальної стрічки. Але варто зауважити, що кількість обертів у цих шліфмашин різна. Також ці три шліфмашини можна використовувати у стаціонарному перевернутому положенні. Для цього потрібні спеціальні струбцини. Шліфмашини вже мають такі в комплекті. Тепер перейдемо до відмінностей. Шліфмашини WT 0529 та WT 0530 мають зручні регульовані ручки. Для зміни положення ручки не потрібно додаткових інструментів. Це робиться в декілька рухів.
Ці дві шліфмашини мають кутовий упор з алюмінієвим відкидним кожухом. Кутовий упор дозволяє обробляти деталі верхньою частиною стрічки при шліфуванні деяких площин, а також шліфувати в кутах. Шліфмашини WT 0529 та WT 0530 мають швидкий доступ до щіток електродвигуна на випадок потреби їх оперативної заміни. До особливостей шліфмашини WT 0531 варто віднести наявність індикатору живлення мережі. Наостанок декілька порад щодо роботи з стрічковими шліфмашинами. Потрібно бути обережним при обробці поверхні, так як потужність та ефективність стрічкових шліфмашин досить великі, тож є небезпека зняти зайве та пошкодити оброблюєму поверхню. Також не нехтуйте засобами особистої безпеки, такими як захисні окуляри, рукавиці та респіратор. Не забувайте періодично під час роботи очищувати пилозбірник. Це надасть вам чисте робоче місце, ефективність та комфорт роботи. На цьому у нас все. Будь-які питання щодо шліфмашин залишайте в коментарях до цього відео. Не забувайте про вподобайку та підписку на наш канал. До зустрічі у наступних відео.